Вітаю вас, діти! Сьогодні у світі стартувала акція «16 днів проти насильства». Ми разом з вами також розпочинаємо ряд заходів, приурочених цій акції. Сьогодні я хочу вам нагадати все, що ми знаємо про цю акцію, оскільки подібні заходи проходять у нашій школі щорічно. Я також розкажу вам про мету акції та її основні дати. Отже, щорічно з 25 листопада по 10 грудня включно проводиться міжнародна акція «16 днів проти насильства». Метою акції є привернення уваги громадськості до проблеми насильства в сім'ї щодо жінок, жорстокого поводження з дітьми, рівних прав чоловіків та жінок, а також збільшення розуміння та обізнаності всіх членів суспільства про проблему насильства, про шляхи її вирішення, а також сприяння утвердженню ненасильницької ідеології у нашому суспільстві. Акція розпочинається 25 листопада у Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і закінчується 10 грудня у День прав людини. Дати цих акцій, ось ці рамки календарні, обрані не випадково. Дати початку та завершення кампанії створюють символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. І ось на цьому слайді ви бачите, які ще дні відмічаються в рамках цієї акції, чому вони приурочені. Це Всесвітній день боротьби зі СНІДом, Міжнародний день боротьби з рабством, Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, Міжнародний день волонтера, вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі, Міжнародний день боротьби з корупцією та, як ми вже говорили, Міжнародний день прав людини є останнім днем проведення цієї міжнародної акції. Із 1991 року акцію «16 днів проти насильства» підтримують у 100 країнах світу. Їх основною метою є також збільшення розуміння та обізнаності всіх членів суспільства про всі форми насильства і створення соціального простору, вільного від насильства. Тож розпочнемо із дати 25 листопада. 17 грудня 1999 року Генеральна асамблея ООН оголосила 25 листопада Міжнародним днем боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і запропонувала урядам, міжнародним організаціям проводити в цей день заходи, спрямовані на привернення уваги громадськості до проблеми насильства над жінками.
Ця дата була також обрана не випадково. Її обрали в пам'ять про сестер Мірабаль, політичних активісток, що в 1960 році були жорстоко вбиті за наказом домініканського диктатора Рафаеля Трухільо. Ця країна Домінікана знаходиться у Південній Америці, і досить тривалий час там правив дуже жорстокий диктатор Рафаель Трухільо. І саме за його правління сталося багато людських трагедій. Цей день також став символом світового визнання проблеми гендерного насилля, тобто насилля за статтю. Символом проти всіх форм насильства над жінками стала біла стрічка. Наступна дата – 1 грудня. За рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я та Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй в 1988 році того часу щорічно 1 грудня відзначається Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Цей день започатковано з метою підвищення обізнаності суспільства про епідемію СНІДу, викликаної поширенням ВІЛ-інфекції, а також як день пам'яті жертв цього захворювання. І символом цього дня у світі визнано червону стрічку. Щороку 2 грудня за рішенням Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй відзначається Міжнародний день боротьби за скасування рабства. Саме цього дня 1949 року на четвертій сесії Генасамблеї ООН було прийнято Конвенцію про боротьбу з торгівлею людьми і з експлуатацією проституцією третіми особами, тобто іншими людьми. Метою цього дня є викорінення таких сучасних форм рабства, як торгівля людьми, сексуальна експлуатація, найгірші форми дитячої праці, примусові шлюби, продаж наречених, насильницьке вербування дітей для їх подальшого використання у міжнародних збройних конфліктах. За даними Організації Об'єднаних Націй, сьогодні у світі більше 40 мільйонів людей є жертвами сучасних форм рабства. А також, за оцінками експертів, щорічно стають живим товаром майже 2 мільйони людей. 3 грудня відзначається Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. День був проголошений Генеральною асамблеєю ООН у 1982 році. Цього дня Асамблея закликала держави-члени ООН проводити заходи, спрямовані на подальшу інтеграцію людей з особливими потребами у життя суспільства.
Відзначаючи Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями, прогресивне людство засвідчує цим, що громадяни з обмеженими фізичними можливостями потребують до себе особливої уваги. Для них мають бути створені такі умови, які дають змогу відчувати себе рівними серед рівних. Адже саме ставлення до людей з особливими потребами визначає ступінь нашої культури та освіченості, цивілізованості нашого суспільства. Захищаючи гідність таких особливих людей, ми захищаємо також своє людське обличчя. Увага держави та милосердя, толерантність кожного з нас допоможуть спростити життя людей з обмеженими можливостями, створити майбутнє, де б такі люди не були виключені з соціуму, тобто із нашого середовища, та не позбавлені спілкування через проблеми зі здоров'ям. 5 грудня відзначається Міжнародний день волонтера. Волонтер у перекладі з англійської мови означає добровільний помічник. Свій вільний час волонтери присвячують суспільним справам, беручи участь у акціях, програмах соціальної взаємодопомоги, культурного просвітництва тощо. Також цей день можна вважати святом людей, які допомагають персоналу дитячих будинків, будинків для людей похилого віку, лікарень швидкої допомоги та інше. І сьогодні ми з вами, діти, добре знаємо, хто такі волонтери, бо вся наша країна, кожен її громадянин став добровільним волонтером. Допомагаючи жителям країни, які постраждали від військових дій чи пережили окупацію ворожими російськими військами, допомагаючи нашим героїчним воїнам, нашим героїчним ЗСУ, кожен із нас став добровільним волонтером. 6 грудня відзначають День вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. Це трапилося, коли 14 дівчат-студенток були вбиті лише через те, що вони були феміністками, тобто боролися за права жінок. 9 грудня відзначається Міжнародний день боротьби з корупцією. Я думаю, що з цим поняттям ви всі також знайомі. Дослівно термін корупція означає зловживання державною владою для одержання вигоди в особистих цілях, в інтересах третіх осіб і груп, а також різні форми незаконного привласнення коштів для свого приватного або власного використання. І подолати корупцію можливо тільки завдяки консолідації або об'єднанню всього суспільства та налагодженню ефективної системи протидії корупційним діям.
І закінчується 16 днів проти насильства. Акція закінчується 10 грудня, коли відзначається Міжнародний день захисту прав людини. Цей день було засновано 4 грудня 1950 року на засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, знаменуючи річницю ухвалення Асамблеєю Загальної декларації прав людини. Це був перший досвід колективної розробки універсального документу з прав людини. Я думаю, що ви всі зі мною погодитесь на 100%, що примушування робити щось усупереч нашому бажанню принижує людську особистість. Тому права людини становлять надзвичайну цінність для кожної особистості. Саме тому ми повинні добре знати свої права, а також поважати права інших людей. Права людини понад усе. Отже, любі діти, запрошую всіх вас стати активними учасниками заходів до міжнародної акції «16 днів проти насилля». Дякую вам за увагу. До